Квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Європа, знекровлена та понівечена шістьма роками світової війни, повільно, але невблаганно йшла до свого фіналу. Понад три мільйони німецьких солдатів, незважаючи на катастрофічне становище Рейху, ще утримували значні території – Чехію, Північну Італію, Норвегію, Курляндію та Данію. Ці розрізнені, часто відчайдушні сили були лише тінями колишнього вермахту, але їхня присутність продовжувала подовжувати агонію війни. А в той самий час, до самого серця тисячолітнього Третього рейху, Берліна нестримною лавиною наближалася армата зі Сходу, ЧервонаАрмія, сповнена не тільки військового обов'язку, але й жаги помсти. У своєму підземному бункері, відірваний від реальності, АдольфГітлер продовжував живити ілюзії великої перемоги. Його плани були не просто планами оборони останнього рубежу. Це були фантазії про оточення радянських військ, про контрнаступ, який мав би розгромити передові частини Сталіна. Фюрер у своїй останній відчайдушній грі ще сподівався зіграти на протиріччях між союзниками ес ер ес ер, США та Великою Британією, вірячи, що Захід і Схід можуть посваритися і його рейх отримає шанс на порятунок. Ми, звісно, знаємо, що ці сподівання були марними і диктатору не судилося досягти цієї мети. Але це робить історію того, як відбувалася одна з наймасштабніших, найжорстокіших і найбільш символічних битв в історії людства, ще більш захопливою та трагічною. З середини квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і до моменту повної та беззаперечної капітуляції Третього рейху події у Берліні та навколо нього розгорталися з шаленою швидкістю, перетворюючи місто на справжнє пекло на землі. Ми маємо зануритися у цю атмосферу, розглянути останні гарячкові сподівання Гітлера, розказати про звірячі утіхи радянських військових, які стали невід'ємною частиною цієї битви, та детально проаналізувати знамените фото встановлення прапора перемоги над Рейхстагом, що, як виявилося, містить у собі свідчення мародерства та було ретельно зрежисовано. Для Йосипа Сталіна навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року взяття Берліна було не просто військовою ціллю, а першочерговим політичним пріоритетом. Він не міг допустити, щоб британські чи американські війська, які вже стрімко просувалися із заходу, прибули до німецької столиці раніше за Червону армію. Цей поспіх був продиктований не лише особистими амбіціями радянського диктатора, але й глибокою недовірою до західних союзників. Сталін боявся, що вони можуть порушити свої обіцянки, захопити території навколо німецької столиці або навіть першими увійти до Берліна, забравши собі всю славу. Проте існувала іще одна надзвичайно важлива причина, чому радянський лідер так відчайдушно прагнув першим захопити місто. Він мав намір заволодіти матеріалами і всіма напрацюваннями німецької програми зі створення атомної бомби.
Це була гонка за знаннями, що мала визначити майбутнє світового порядку. Щоб максимально прискорити наступ і забезпечити першість, Сталін розділив командування між двома своїми найвидатнішими маршалами – Георгієм Жуковим та Іваном Конєвим. Цей крок був не лише тактичним, а й політичним. Він свідомо спровокував жорстоке змагання між двома воєначальниками за почесне звання завойовника Берліна. Це суперництво, що живилося особистими амбіціями, стало додатковим нещадним мотором, що гнав радянські війська уперед. Тим часом у своїй підземній фортеці Гітлер продовжував вірити у неможливе. Він видавав накази про оточення радянських військ та масштабні контрнаступи, які існували лише на картах його бункера. У реальності ж його армії були на межі повного виснаження. Обороною Берліна командував генерал-лейтенант Гельмут Рейман. Цей генерал не розробив жодних планів щодо евакуації цивільного населення з міста, що прирекло сотні тисяч берлінців на загибель та страждання. Його бездіяльність пояснювалася страшною причиною. Гітлер і Геббельс особисто попередили його, що будь-які розмови про поразку, капітуляцію чи навіть евакуацію призведуть до негайної страти. Страх перед власним командуванням був сильнішим за відповідальність перед цивільними. Проти Реймана та його розрізнених сил Сталін сконцентрував один із найбільших ударних кулаків в історії людства. Перший український фронт, перший та другий білоруські фронти, а також перша та друга польські армії – усі вони були кинуті на захоплення німецької столиці. У порівнянні з цією міццю Третій рейх міг виставити лише залишки груп армій «Центр» і «Вісла», а також відчайдушні і часто непідготовлені сили, народне ополчення, фолькштурм, берлінську поліцію і навіть підлітків з Гітлерюгенду. Моральний дух німецького війська був остаточно виснажений низкою нищівних поразок. Солдати бачили натовпи біженців, знали про зруйновані та захоплені рідні міста, багатьом місяцями не виплачували заробітну платню. Найгірше було те, що німецька військова машина вже не могла забезпечити захисників навіть базовим. Основні потужності з виробництва зброї були втрачені. Захисникам столиці не вистачало елементарних гвинтівок. Що вже й казати про обіцяні Геббельсом вундерваффе чудо-зброю, атомну бомбу, цю останню, найстрашнішу надію Рейху, так і не встигли розробити. Навіть такі гігантські проекти, як надважка гармата «Важкий Густав», виявилися значно менш ефективними, ніж на те розраховували у Вермахті. Технологічні амбіції нацистів розбилися об реальність тотальної війни. шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочалася битва за Берлін. Цей день ознаменувався страшним, нищівним артилерійським обстрілом, який ЧервонаАрмія здійснила із Зеєловських висот над річкою Одер. Німецькі укріплення там споруджувалися протягом двох років, але були здолані лише за два дні під тиском безпрецедентної вогневої сили.
З цього моменту Берлін опинився під постійними артилерійськими обстрілами, які перетворили місто на руїни. У місті панувала атмосфера хаосу та розпачу. Тривога стала постійним фоном життя. Води не було, електрика зникла, а під час повітряних атак уже навіть не лунали сирени, люди просто жили в підвалах. У чергах за водою та їжею жінки Берліна ділилися однією останньою відчайдушною надією, що американці встигнуть дістатися до столиці раніше за радянських солдатів, спраглих до помсти. На їхній жах ЧервонаАрмія випередила союзників і вже двадцять другого квітня була у передмістях Берліна. У ці останні критичні дні, двадцять четвертого квітня, Гітлер призначив нового командувача обороною, генерала Гельмута Вайндлінга, який раніше відзначився відчайдушними діями на передовій. Інших гідних генералів у фюрера просто не залишилося, і він усе ще планував перетворити це протистояння на нацистську версію битви за Москву, сподіваючись після розгрому Червоної армії перейти в контрнаступ. Вайндлінг, прибувши на місце, був шокований станом довірених йому військ і хаосом у командуванні. Він констатував, що генерали були паралізовані у своїх діях, а командувач армії не мав права перекидати навіть один батальйон без особистої санкції Гітлера. Така система керівництва військами, заснована на тотальному контролі та страху, неодноразово призводила до загибелі цілих з'єднань. Наступного ж дня, двадцять п'ятого квітня, кільце навколо Берліна замкнулося, коли бійці Першого українського фронту форсували річку Гафель та з'єдналися із частинами сорок сьомої армії Першого білоруського фронту. На той момент гарнізон Берліна налічував приблизно двісті тисяч осіб, мав до трьох тисяч гармат і близько двохсот п'ятдесяти танків. З двадцять шостого квітня бої перетворилися на вуличну м'ясорубку в самому місті. Вайндлінг відправляв залишки танків у контратаки, але ці зусилля лише ненадовго стримували нападників. Джокер Гітлера, на якого він так сподівався, не спрацював. ЧервонаАрмія довго чекала на те, щоб дістатися до Німеччини і Берліна. Її солдатів надихала багаторічна пропаганда, яка представляла вторгнення як акт заслуженої священної помсти за звірства, вчинені нацистами на території ес ер ес ер. І радянські солдати, на жаль, не стримували себе. У Берліні, як і на східних німецьких землях, мародерство та зґвалтування стали типовими і масштабними явищами. Після виснажливої та жорстокої війни масами солдатів заволоділа ідея, що німкені віком від п'ятнадцяти до шістдесяти років є законною здобиччю переможця. Це був прояв жахливої моральної деградації, спричиненої війною, помстою і безкарністю. Кількість зґвалтованих жінок упродовж битви за Берлін та після неї неможливо встановити з абсолютною точністю. Різні джерела наводять різні, але однаково жахливі розрахунки. Історикиня Барбара Йор, наприклад, називала жахливу цифру у шістсот тисяч жертв. Інші дослідники оперували скромнішими, але все одно приголомшливими числами – від ста до ста тридцяти тисяч жінок та дівчат.
Кінодокументалістка Гельке Зандер на основі документів лише однієї столичної лікарні зробила висновок, що навесні та влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року понад сто десять тисяч мешканок Берліна зверталися зі скаргами на венеричні захворювання або проханням про аборт, що стало моторошним клінічним підтвердженням масштабів сексуального насильства. Існують також численні свідчення про сексуальне насильство радянськими солдатами і над остарбайтерками, жінками, насильно вивезеними на роботу до Німеччини, зокрема українками, польками та білорусками, які вже були жертвами нацистського режиму. Про сексуальні злочини Червоної армії в Берліні написано багато книг, серед яких автобіографії журналістки Марти Гіллерс «Жінка в Берліні» та фізикині Габріели Кемпнер «Навіщо я народилась дівчиною», а також дослідницька праця історикині Міріам Гебгард «Коли прийшли солдати» та «Ми – діти насильства». Радянське командування з моменту вторгнення на територію Німеччини часто крізь пальці дивилося на сексуальне насильство, а іноді навіть мовчазно заохочувало його, вважаючи це неминучою чи навіть виправданою платою за війну. Один із жахливих описів того часу малює картину повної безкарності та нелюдськості, де жінки, матері та їхні дочки лежать праворуч і ліворуч вздовж шосе, і перед кожною стоїть армада мужиків зі спущеними штанами і геготить. Тих, хто обливається кров'ю і непритомніє, відтягують убік, а командири, їхні майори та полковники стоять на шосе, хто посміхається, а хто диригує або швидше регулює. Це був темний, ганебний бік перемоги. До кінця квітня радянські війська просунулися вже до самого центру міста. Генерал Вайндлінг доповідав Гітлеру, що боєприпаси майже закінчились. Ворог підступає з усіх боків, а шанси відкликати війська з інших частин Європи на допомогу втрачені остаточно. тридцятого квітня, розуміючи неминучість кінця, АдольфГітлер і його коханка Єва Браун, з якою він щойно побрався, здійснили останній драматичний і водночас жалюгідний акт. Фюрер спочатку отруїв свого улюбленого собаку Блонді, а згодом разом із дружиною покінчив життя самогубством у бункері. У той самий день, тридцятого квітня, ЧервонаАрмія розпочала штурм Рейхстагу. Сталін був одержимий бажанням взяти саме Берлінський Рейхстаг. Ця будівля була для нього не просто черговим об'єктом, а символом німецької державності, хоча штаб-квартира Гітлера, Рейхсканцелярія, знаходилася в помпезній новобудові всього за сімсот метрів від парламенту. До того ж, сам Рейхстаг, який згорів ще у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, не був остаточно відновлений. Але символізм переважав. Рейхстаг мав стати місцем тріумфу. першого травня спадкоємець Гітлера Йозеф Геббельс слідом за своїм фюрером вкоротив собі віку. Ця смерть усунула останню політичну перешкоду, яка заважала німцям здатися. Продовжувати оборону було не тільки безнадійно, але й злочинно, оскільки це могло призвести лише до ще більших безглуздих втрат серед військ і мирного населення. О першій годині ночі другого травня на радіостанцію Першого Білоруського фронту надійшло повідомлення.
Просимо припинити вогонь. Висилаємо парламентарів на Потсдамський міст. У призначене місце прибув німецький офіцер, який повідомив про намір захисників міста припинити опір. Рано вранці генерал Вайндлінг особисто здався в полон і написав наказ про капітуляцію. Цей наказ стали негайно транслювати гучномовцями і радіо, щоб його почули всі німецькі солдати, що все ще вели опір. ГеоргійЖуков, який керував Першим білоруським фронтом, виграв символічне змагання за звання завойовника Берліна. У ту ж ніч радянські війська остаточно взяли Рейхстаг. Удень була зроблена знаменита фотографія Євгена Халдея «Прапор перемоги над Рейхстагом», що мала стати історичним документом. Але, як виявилося, ця світлина була постановочною і ретельно зрежисованою. Насправді, перший червоний стяг над Рейхстагом ще ввечері тридцятого квітня встановили українець Олексій Берест та двоє радянських військових – Мелітон Кантарія та Михайло Єгоров. Проте на історичній світлині Халдея зображені зовсім інші люди. Прапор тримає Олексій Ковальов, а поруч із ним стоять Абдулхакім Ісмаїлов та Леонід Горичев. Цю трійцю Халдей зустрів майже випадково, коли шукав солдатів для фотографії, щоб зафіксувати момент. І тут починається е, найцікавіше. Перед тим, як ця світлина була опублікована в журналі «Огонек», її спішно відредагували. На обидвох руках Ісмаїлова були помітні годинники, що могло відкрити світові гірку правду про мародерство радянських солдатів. Оскільки в той час технології фотошопу не існувало, другий годинник Халдей обережно затер за допомогою голки прямо на негативі, намагаючись приховати докази воєнних злочинів. Втім, пізніше дослідники виявили, що, ймовірно, це був наручний військовий компас. Проте сам факт спроби приховування був красномовним. Крім того, бойових дій і пожеж у той день в околицях Рейхстагу вже не було. Тому, щоб зробити сцену більш драматичною і героїчною, на другий план фото додали дим, скопійований з іншої світлини. Історія була переписана заради створення міфу. Битва за Берлін безглузда зі суто воєнного погляду, але така важлива для політичних амбіцій двох диктаторів, принесла величезні невиправдані втрати. За усередненими оцінками, Радянський Союз та Польська Народна Армія втратили понад вісімдесят тисяч солдатів убитими, а ще двісті вісімдесят тисяч дістали поранення. Третій рейх втратив до ста тисяч загиблих та двісті двадцять тисяч поранених військовослужбовців. Проте найбільша трагедія спіткала цивільне населення. Через постійні бомбардування, артилерійські обстріли, вуличні бої та, особливо, насильство червоноармійців загинуло близько ста двадцяти п'яти тисяч цивільних мешканців по всьому Берліну. Понад мільйон людей залишилося без житла. У той же час приблизно стільки ж мільйон медалей за взяття Берліна отримали радянські військовослужбовці, число, що є гірким свідченням ціни цієї перемоги.
сьомого травня у французькому Реймсі Німеччина підписала акт капітуляції. Проте Сталіну не сподобалося, що головну роль у цьому акті отримали західні союзники. Тому він наполіг на повторному церемоніальному підписанні, яке відбулося пізно ввечері наступного дня, восьмого травня, у Берліні. На той момент у Москві вже настало дев'ятого травня. Наслідки битви за Берлін окреслили майбутнє Європи на наступні десятиліття, заклавши основи для холодної війни та розділивши Берлін і всю Німеччину на понад сорок років. І нарешті про головну ціль Сталіна. Якими ж були успіхи у полюванні за німецькими ядерними розробками? Захопити сам експериментальний ядерний реактор не вдалося. Німці заздалегідь вивезли його до альпійського села Гайгерлох, де він дістався американцям. Однак ен ка ве ес вдалося захопити дещо не менш важливе – три тонни матеріалу для проекту ядерних досліджень, які складали значні запаси оксиду урану. Радянський Союз досяг своєї прихованої мети. Цього урану, знайденого в Берліні, вистачило, щоб розпочати операцію під кодовою назвою «Бородіно». Це дозволило їм значно пришвидшити роботу над власною першою ядерною зброєю, фактично розпочавши атомну гонку. Таким був фінал однієї з найзапекліших битв у світовій історії – кривавий, контроверсійний і доленосний для майбутнього світу.